Всім привіт! Ви на каналі R&O BloxFruit. І сьогодні я зроблю новий проєкт або нову серію серій, яка буде під назвою "Проходжу Blox Fruits з самого початку". Я створю новий аккаунт і буду проходити на ньому весь Blox Fruits. Також отримувати всякі мечі, відкривати фрукти і всяке таке. Давайте зараз перемістимось на нього. Так, ми вже перемістились на наш аккаунт. І зараз я вже заходжу. Так, що у нас є? Ну, нульовий level. І. Почекай. У нас раса Shark! Нам круто повезло. Ну, а зараз я веду невеличкий код. Так, зараз я веду декілька кодів. І ми будемо фармити. Так, я перезаходив на декілька серверів та вів аж 6 годин. Навіть вбив случайно випадково одного цей NPC, але зараз будемо вже фармитись. Також я буду в цій рубриці фармитись за кадром, ну, в межах. Ну, не буду тільки відео фармитись. Буду так, чуть-чуть відео, чуть-чуть не. З X2 навіть цілий level за вбивство дають. Зараз ми так швидко до джунглів дійдемо. І ще одного бандита. А ось він. Так. Так, статистику. Напевно, ми будемо зараз качати тільки близький бій та наші ХП. Але коли вже я хочу отримати фрукт, такий як Light, або світло, або лід, тому що вони найкращі для фарму в першому світі. Ну, або Будда. Ну, Будда це найкращий прям. Ну, кстати, у нього похоже такий якось на Dark Blade удар. Ну. Так, я не знаю, скільки нам точно потрібно левелів. А, ой! Хух, чуть не взяв новий квест. Скільки нам потрібно левелів тут на цьому острові прокачати? Але. А, новий же. Так, це, напевно, у нас джунглі.
А мене нажимається. Ну, якщо не помиляюсь, це мають бути джунглі. Але дивіться, нам повезло дуже. У нас раса Shark. Це дуже. А, в мене не. Я же ж не на своєму аккаунті. А, ми можемо плавати і не отримати урон. А тоді ми попливемо так. Як на мене, тут, напевно, швидкість така сама. Ну, пливемо. Найкраще це, напевно, отримати light. І все. Ну і фармитись. Тому що з лайтом дуже легко фармитись. Він найкращий, ну, як я повторюю ще раз, він найкращий з льодом, фрукти для фарму. Так, перший фрукт, по-моєму, можна відкрити на 50-му левелі за 30 тисяч. Так, потрібно допригнути. Ось. Так. Adventurer. Беремо Monkeys і біжимо виконувати. Вони будуть битися. Це дуже погано. Ну. А б'ються вони трошки больно для нас. Але коли у нас буде 14 level, нам буде краще. Так. Ну, знаєте, комбат не такий вже і поганий. От давайте подивимося урон. А мене він виключений. 14. Ну, не знаю навіть. Ну, напевно, це хороший урон. Також я хочу тут на цьому проєкті міні дійти до <clears throat> максимального левела та навіть їсти якісь такі фрукти для Bounty Hunt і Bounty Huntить. Так, а де ця? Ось воно. Так. Одразу новий квест. З X2 це дуже круто. Дуже швидко нові у нас квести. Так, а чого ми так мало пригаємо? А, бо у нас немає. Так. <clears throat> Будемо. Я тут, напевно, буду отримувати God Human. Ну, це 100%.
Я думаю, у нас вже буде на 50 рівні 30 тисяч. Ну, я так надіюсь. Тому що тоді ми зможемо відкрити свій перший фрукт. О, навіть тут потрібно set home поставити. І, ну, я не знаю, якщо нам повезе, то я очікую хоч би на лід. Я пам'ятаю, як я грав, навіть якщо магма, напевно, даже можна навіть магму з'їсти. Я хотів дуже магму, бо я думав, що це найкращий фрукт, але це я був ще маленьким рівнем і не розумів. Але, напевно, найкращий фрукт, що для фарму, це Буда. А для ПВП я навіть не знаю. <clears throat> Так, тут бігають всякі чудики. Я сьогодні. Он ви навіть можете побачити, яка вже я вийшов на новий рівень прев'ю для відео. Тому що білі просто з білим фоном це, ну, не дуже прикольно. Так, ми вже навіть квест не виповнили, але зараз його виконуємо. Це десь нам дадуть 6 левелів. Ну, це теж дуже добре. І вже на 30 левелі ми попливемо на новий острів. Там ми теж якомога швидше постараємося прокачати. І підемо на наступний острів. І там вже на тому острові відкриємо <clears throat> свій перший фрукт. Так, зараз. Як же ж неудобно так бігати. Так, беремо. <clears throat> Зараз візьмемо квест на горилу. Ну, на короля горил. Так. Також можна подивитися відео, як отримати шаблю в цьому відео. Та як отримати яму тушиту, та також як отримати курсет до катану, найкращий меч у грі. А також в мене є відео, <clears throat> як отримати портал. Ой, не портал, а Godhuman. Це найкращий стиль бою у грі. Там я його навіть отримав. Теж. Так. Думаєте, я його швидко уб'ю? А він що так відкидає? Ну, він якийсь не сильно легесенький. У нього ще аура є. Отаке от.
Так. Хай нам ще. Навіть якщо даже буде smoke, це теж дуже хороший фрукт для фарму. Там оця способність. Так. Що нам дають? Ну, не хватає одного рівня. Ну ні. Ну чого? Ладно, я, наверное, напевно, дофармлю на обіз'янках. Бо їх всього 6 потрібно. Я пам'ятаю, як дуже довго фармився на цих островах, тому що мені було якось. Blox Fruits був не дуже цікавий. Але потім якось, коли вже їх два коди закінчились, ну, тоді мені взагалі не хотілося грати. Тоді в мене був всього 300 рівень. І зараз я розумію, що X2 коди — це дуже корисна штука. Але навіть якщо вона закінчується в третьому світі, ну, це не така вже й. Ну, в третьому світі можна за кості там вибити цю X2 опыт. І зараз ми відкриємо нову способність на комбаті. Так, новий острів. Зараз ми до нього допливемо. Так, напевно, зараз, поки ми будемо пливти і трошки фармитися, я включу X2. Швидкість.
Так. І я, ну, декілька вам моментів показав і декілька вирізав, бо вийшло б відео дуже велике. Зараз ми попливемо відкривати фрукт. Так як я set home не поставив, але з цього буде швидше. От заберемо сундучок. У мене вже, бачите, 53 рівень. Так. Я пливу. Чуть я вам вирізав, ну, щоб не так довго було пливсти. Тільки пливсти. <laughs> Так. І я надію, що нам щось хороше випаде. Тому що якщо якийсь спін, жаль, звісно, буде. Так. Так, угу. Ну да. Ну, засторим. Їсти не будемо. Це чи по-тупому їсти. Ну, напевно, на цьому наше відео підходить до кінця. Дякую за перегляд. І всім пока!